Всім привіт! Сьогодні я знімаю новий відос. І я купив отакого гномика. Ой, не гномика, а е, клоуна. Він оригінальний. Ви подивіться. Ось тут надпись Лего є. Ну да, ось тут надпись Лего. Ну, трохи не, не бачите, ну, це не проблема. Ну, такий клоун. Продавав, стояв він і не, не пам'ятаю скільки. Ну, та в принципі і не важно. В Аврорі його отак ось вообще багато-багато. Ну, я купив такого на наконец-то. Замість рота в нього щось сосиска. Сосиска. І дуже добре, що тут була запасна, бо мені сосиски дуже були треба. Мені були треба для саморобки з Хагі-Вагі. У мене, звісно, є Хагі-Вагі, але він такий не дуже й лего. Ну, тут щось у нього піроженко, тут о, замість волоса якийсь теж піроженко, ну це волоси. Бантик велетенський, щоки отакі ось о, чоботи. От. А вони, в принципі, не так непогано зроблені. Пузо велике таке, шарик. Ну і, в принципі, все. Носик отакий. Ух ти я. А я не, не думав, що він так прикольно без носика виглядає. Так, зараз я поставлю, як він завжди і був. Так, ой, голова відвалилась. Так, зараз зроблю. Понаблюдайте поки який він, а я попрощаюся з вами. Ну, все, пока-пока. На сьогодні такий відос з клоуном був. Я його зараз виставлю і будете лайкати. Все, до побачення.